І, Антоне, добрий день ще раз. Скажи, що ти бачиш?
Привіт знову. Не так вже весело сьогодні буде під час включення. Бачите, позаду мене дуже багато міліції, які вже вдягнули шоломи. Протестувальники, які представляли профспілки, пішли до Кабінету міністрів України. Зараз, мабуть, там відбуваються якісь дії, а тут залишились лише люди, які вимагають затягти паски олігархів і, власне, фінансовий майдан. Бачите, позаду мене сцена, от там, де жовта смужка така, це сцена така чорна стоїть. І, власне, вкладники VAB банку, наскільки я розумію, принаймні з плакатами VAB банку, намагалися прорватися до будівлі Верховної Ради. Їх заблокувала міліція, але міліції стало набагато більше. З'явилися працівники медичної служби тут. І, боже, я так не дуже добре вас чую.
Не так багато. 12 лямів.
Ще можу сказати, спробую зараз вам показати це. По вулиці Грушевського, я не впевнений, через сонце ви, мабуть, не бачите цього.
У вас же мікрофони не закриті.
По вулиці Грушевського наразі рухається величезна колона людей з прапорами. Я не знаю, це такі темні прапори, вони не червоні, я не знаю, як їх назвати, майже такі темно-малинові якісь, з позначками чорними. Я не знаю, що саме написано на цих прапорах. Я бачив їх тут зранку перед Верховною Радою, але ця колона рухається от тут кудись в бік метро Арсенальної, просто по проїжджій частині і заважають їхати машинам. Машин немає, є лише тролейбуси, які намагаються прорватися між людьми, от сказав би так. Ну і закликають людей не піддаватися на провокації, не штурмувати Верховну Раду і зберігати спокій, але тим не менше протести продовжуються. Фінансовий майдан, так називають люди себе, які стоять перед Верховною Радою, вони доволі агресивно налаштовані. Не, звісно, що не так, як були активісти, пам'ятаєте, з під Верховною Радою, але вони так намагаються трошки тиснути на міліцію. Андрію, Таня.
Так.
Дякуємо, Антоне, за включення.